Особистий масажист, який поруч двадцять чотири години на добу. Чи можливо це? Не кваптеся з відповіддю, адже південно-корейська компанія Нуга Бест відповідає на це питання так. У Нуга Бест розробили універсальний масажер, щоб звільнити людину від проблем із спиною і укріпити її здоров'я. Він називається Ен Ем чотири тисячі і доступний завжди. Згідно із статистикою, понад вісімдесят сім відсотків людей у всьому світі, які регулярно використовують Ен Ем чотири тисячі, назавжди забули про болі у спині і проблеми з хребтом. І в цьому немає нічого надприродного. Фахівці Нуга Бест, які регулярно розповідають про продукти компанії на телебаченні, пояснюють причину такого вражаючого оздоровчого ефекту.
Чо Сын Хён вложил самые новейшие разработки аппаратного массажа и все э, основные принципы восточной медицины.
Що ж може Ен Ем чотири тисячі? Оздоровити хребет і суглоби, поліпшити роботу серця, нормалізувати роботу кишківника, поліпшити обмін речовин, відновити роботу печінки, нормалізувати гормональний баланс, укріпити нервову систему, очистити організм від токсинів, розщепити зайві жири, активізувати циркуляцію крові, а також укріпити імунітет. Що собою являє Ен Ем чотири тисячі? Ен Ем чотири тисячі – це багатофункціональне масажне ліжко для комплексної профілактики і відновлення здоров'я. У Ен Ем чотири тисячі два професійні масажисти. Це внутрішній і зовнішні проектори. Внутрішній проектор розташований усередині основного мату і складається з чотирьох турманівих ролів. Вони повільно рухаються уздовж хребта і м'яко масажують м'язи спини, глибоко прогріваючи проблемні зони і повертаючи повну свободу рухів. Зовнішній п'ятикульковий проектор зроблено у вигляді дуги, що дозволяє фокусувати інфрачервоне тепло в обмеженій зоні. П'ять плафонів виготовлено з турманієвої кераміки, унікального з'єднання на основі турмаліну з додаванням германію і вулканічних порід. За рахунок чого досягається оздоровчий ефект. Масажер Ен Ем чотири тисячі вважають універсальним, оскільки в його роботі задіяні усі головні принципи східної медицини. Масаж м'язів з витягненням хребта. Внутрішній проектор масажує м'язи уздовж хребта, прогріваючи і розтягуючи сам хребет. Цей процес знімає м'язові спазми і відновлює рухливість хребців. Якщо через біль у спині просте зав'язування шнурків для вас було проблемою, такий масаж поверне вам здатність легко і безболісно нахилятися і повертатися. Точковий масаж і припікання. Масажер впливає на біологічно активні точки двома способами – точковим натисканням і припіканням. У зону, де відбувається точковий масаж, надходить кров, насичена киснем.
Припікання активізує вироблення гормонів і ферментів. Після кожного сеансу ви відчуватимете бадьорість, ваш настрій покращиться, а погляд на світ буде позитивнішим. Особливо актуально це в осінньо-зимовий період. Інфрачервоне тепло. Організм без опору пропускає інфрачервоне тепло, оскільки воно відповідає спектру випромінювання здорових клітин. Інфрачервоні хвилі очищують організм від токсинів і знімають запалення. Це кращий засіб для нормалізації тиску і зміцнення імунітету. Статистика стверджує, що люди, які користуються ен ем чотири тисячі регулярно, у два рази менше схильні до простудних захворювань. Іонізація повітря. Турманієва кераміка працює як іонізатор, наповнюючи повітря негативно зарядженими частками. Іонізація – ефективний засіб профілактики серцево-судинних захворювань. А ще вона позитивно впливає на обмін речовин, що позначається на зовнішньому вигляді. Шкіра стає еластичнішою і набуває здорового кольору, зміцнюються нігті. Побачивши себе у дзеркалі, ви зрозумієте, що косметику можна і відкласти. Магнітотерапія – це метод дії на організм магнітними полями в лікувально-профілактичних цілях. Магнітотерапія заряджає людину енергією, допомагає здолати метеочутливість і укріплює імунну систему. На практиці це означає, що коли накотить сильна магнітна буря, ви не хапатиметеся щоразу за пігулки від головного болю. Способи використання універсального масажера ен ем чотири тисячі. Основний режим масажу відбувається у стандартному положенні, лежачи спиною на основному маті. Для його активації слід натиснути на пульті дистанційного керування кнопку «Авто». Найефективніший час для сеансу – шість-вісім годин ранку. Саме тому масажер краще мати удома, оздоровлюйтеся повною мірою і з найбільшим ефектом. Уранішній масаж розслабить м'язи спини, прожене поганий настрій і дасть вам заряд енергії на цілий день. Ще можна лягти так, щоб голова на десять-п'ятнадцять сантиметрів не діставала до краю мату. У такому випадку роли проектора масажуватимуть шийний відділ хребта. Якщо ж голова виступає за край мату, роли активно впливатимуть на поперековий відділ. Ця позиція – кращий вибір для тих, кому важко працювати в повну силу або нахилятися через біль у спині. Масаж живота відбувається, якщо лягти на масажне ліжко спиною вгору. Такий вигляд масажу потрібний для того, щоб нормалізувати травлення, прибрати зайвий жирок і заспокоїти нервову систему. Масаж ніг внутрішнім проектором допомагає зняти нервову напругу і утому, є відмінною профілактикою варикозу і набряклості ніг. Знімає високий тиск і заспокоює сідничний нерв, що розбушувався. Сфера застосування п'ятикулькового проектора не має меж. Він благотворно впливає на організм залежно від того, куди ви його прикладаєте. На проектор навіть можна сісти. У цьому випадку він також принесе користь, оздоровить сечостатеву систему.
Існують десятки способів використання універсального масажера N M чотири тисячі. Завдяки особистому масажистові N M чотири тисячі безліч людей у всьому світі забули, що таке хвора спина, і повернулися до активного способу життя. Їх здоров'я і самопочуття покращилися, відступили недуги. Універсальний масажний комплекс N M чотири тисячі обійняв почесне місце у їхньому будинку і став вірним другом і помічником, на якого завжди можна покластися. Отож, бувайте здорові та щасливі з Нуга Бест.